Вітаю всіх! Це програма «Персона», і сьогодні у мене в гостях людина, яку ви добре знаєте, але про яку мало знаєте. Ерхан Юксель, добрий день.
Добрий день.
Ерхан, як так сталося, що, по-перше, про тебе ніхто нічого не знає? Знаю тільки, що ти колись народився і виріс в Туреччині, і потім приїхав до Києва. Хто і коли вирішив, що хлопчик повинен отримати освіту у Києві, а не залишитись в себе в Туреччині або не поїхати в іншу країну, в Німеччину, наприклад?
<laughs> Не знаю, это судьба. Я дуже хотів е, в- вивчатись е, за границю.
Угу.
И так получилось. Я приехал в Украину. И у меня был дядя, а, он имеет бизнес в Украине.
Угу.
И он мне тоже посоветовал: давай приезжай сюда, тут красиво, хороший университет. И я думал, это мне подходит, и приехал сюда.
А ще хтось з сім'ї є в Україні, чи ти один тільки?
Я один.
Всі решта в Туреччині?
Зовсім так. <laughs>
А коли вони тебе питають, як тут на Україні, ти їм кажеш найчастіше що? Ну, крім того ж, це країна там красива чи не красива. Що ти їм розповідаєш про Україну?
Ні, вони е, постійно запитають е, тільки е, як здоров'я, все нормально, <laughs> що ти їш.
Угу. І що ти їш?
<laughs> І все.
Добре, ти навчався в Києві, на якому факультеті, де?
А, я учился в Киевский политехнич- политехнический институт, а, закончили прикладную математику.
Боже, тобто два плюс два ти знаєш, скільки буде.
<laughs> Знаем.
О, Боже мій, для мене математика – це така космічна наука. Тоді скажи мені, успіх, який супроводжує зараз твою справу у Львові, це виходить математичний розрахунок, ти все порахував, додав, відняв, і тому в тебе все так вдало вийшло. В чому секрет цього феноменального успіху твого закладу, а, кафе Gloria Jeans?
Но мы э, просто дуже стараемся, чтобы э, люди ушли от нас э, задоволені.
Але всі стараються, ну мені здається, майже всі хочуть, щоб люди були задоволені. Хтось для того там опускає чи піднімає ціни, хтось для того робить музику, танцюристів, акції. У вас є все ж таки якась своя таємниця, чи, можливо, це якийсь такий рецепт, який ви не хочете розповсюджувати?
Ні, вперше у нас дуже гарні люди працюють. У нас э, девочки, так мы выбрали все, у них э, дуже э, чистое серце. Я їх дуже сильно люблю. <laughs>
А як ти можеш поділити людину, чисте серце чи ні? От приходить людина, каже, я хочу у вас працювати, мені подобається. Ти так скануєш, чи ти читаєш досьє на цю людину, біографію її?
Якщо чесно, м- мені <laughs> треба только э, одну минуту разговаривать и просто посмотреть в глаза и лицо.
Чесно. Угу.
Це якийсь, напевно, турецький ваш рецепт такий. Напевно, ви так вмієте.
Не, не турецкий, э, коли э, человек розмовляет, и когда улыбается, это показывает сердце, это лицо как сердце.
Угу. Угу. Ти вмієш так читати.
Ну, трошки умею.
А ти помилявся в комусь дуже сильно, в партнерах по бізнесу, в працівниках, ще в комусь?
<laughs>
В тебе було таке розчарування, як я помилився?
Нет.
Ніколи в житті.
Нет.
Ми ще пропустили такий момент, оцей переїзд з Києва до Львова. Ми дуже любимо своє місто. І нам здається, що тут найкраще. Але ти, коли жив в Києві, ти не знав ще цього. Чому ти приїхав до Львова?
Я четыре года назад приехал во Львов просто как гость.
Угу. Угу.
И я здесь гулял, смотрю, везде старшие люди. Я думаю, что за город, все старшие люди, как можно здесь жить? Я тогда учился еще. <laughs>
Тобі здалося, що у Львові багато старших людей.
Да, м, просто еще была зима.
Це цікаво.
Да. А потом а, так получилось. После учебы я остался работать в ресторане. Я э, коли учился, а, одновременно я работал.
Угу. Угу.
После учебы мне предлагали остаться на работе.
Угу.
Я еще пять месяцев остался. А потом а, предлагали мне здесь уже как повышение, как директором работать.
Угу.
И я думал, что меня потерят. Жизнь так э, просто надо рисковать иногда. И я рисковал, переехал сюда. И начал здесь работать.
І тепер ти вже в Київ не повернешся.
Не, Львов мой город.
Добре, але йдуть роки, в тебе успішний бізнес, в тебе гарний кар'єрний ріст. І напрошується запитання, а що ти будеш робити, коли прийде час заводити сім'ю? Тобі треба буде повернутися в Туреччину для цього і потім звідти сюди перевезти там свою жінку. Як ти вийдеш з цієї ситуації?
<laughs> Если честно, я не знаю, просто если говорить сейчас, вот если я буду, когда буду жениться, и если, когда будет у меня ребенок, я буду возвращаться в Турцию.
Угу.
Я это не могу говорить, потому что когда говоришь, то, что ты сделаешь, это девяносто процентов не получается. Все получается по-другому.
Ти вважаєш, треба мовчати і потім тільки казати, ага.
Поэтому мовчати и жить.
Але ти не є мовчазна людина, ти багато спілкуєшся і багато розповідаєш про те, що ти робиш. Ти вмієш готувати їсти сам. Я бачила, я знаю.
Конечно. <laughs> Да.
Але якщо зараз забути про твоє кафе, і що ти там робиш? Ти що в житті найсмачнішого їв?
Найсмачніше в житті, що їв, знаєте, то, що моя мама готовит. <laughs> Все. <laughs>
А мама тобі що готувала, коли ти все готувала?
Все. Да. А тут найсмачніше я кушал только сырники. <laughs> Да.
Сирники? А ви не робите в Туреччині сирники?
Но солодкі так.
Солодкі сирники.
Я э, тут гречки то у нас в Турции гречка тоже нету. Я когда приехал в Украину, смотрю, что за гречка такой.
А сейчас я очень люблю гречку.
Вона дає силу, до речі.
<laughs> Да. <laughs>
Добре, а що ти ніколи в житті не з'їш? От ти побачиш, ти будеш знати, що це їжа, але ти скажеш, мене вбити, я це не буду їсти.
Не съешь? Знаете, что не буду есть? Допустим, вы меня приглашали в гостя, и вы мне что-то готовили, и вы от этого не довольны, что вы мне готовили, но не с души, да.
Угу. Я без, без настрою це зробила.
Да, это не надо есть. <laughs> Можно умереть.
Тобто тільки то, що зроблено з любов'ю.
Да.
Ви все ще вірите в те, що є така якась енергія, добра, смачна і так далі.
Конечно, да.
Добре, коли у вас буде можливість розширюватись далі, вас цікавить ще якась галузь? Ви математик, який займається ресторанним бізнесом. Що ще? Чи вам поки що цього достатньо?
Не, я бы хотел еще заниматься, я бы хотел открыть э, детский развлекательный центр. Просто я, да, <laughs> дитячий.
Дитячий. Але у вас нема дітей. Звідки ви знаєте, що люблять діти?
Не, у меня очень богато детей, но к нам, у нас есть детская площадка, во-первых, э, в кафе, да.
Угу. У вас в кафе? Угу.
И к нам много, многие дети переходят. Я очень люблю с ними играться.
Угу.
И как, если открыть такой бизнес, и это будет бизнес, и это будет кайф. Могу играть с разными, с разными детьми.
Мені здається, я зрозуміла рецепт успіху. Добре вдається те, що ти робиш, коли тобі подобається, що ти робиш.
Да, да.
Там ми можемо це написати. Рецепт успіху від Ерхана. Вже скоро ми таке щось зробимо. Наскільки я помітила за ті роки, що ти працюєш у Львові, ти ніколи не відпочиваєш. Я не пам'ятаю моменту, щоб ти пішов у відпустку. Ти не їздиш у відпустку ніколи.
Ну, так получается, да.
А можливо, вже пора поїхати у відпустку, вже, може, трошки бізнес без тебе може побути два тижні, три тижні. Коли ти відпочиваєш?
Коли? <laughs> Я вообще-то, когда работаю, если все нормально, я и работаю, и відпочиваю, потому что э, люди приходят, я с ними розмовляю, но как, если хороший разговор, тогда відпочиваешь. Это, я не смотрю на это, это работа. Это как мой дом. Люди приходят, я их приглашаю, ну как кофе просто, э, разница, они оплачивают деньги. <laughs>
Добре, але традиція в нас є їздити на море, відпочивати. Чи ти народився біля моря?
Да.
Для тебе це не є екзотика.
Да. <laughs>
Але я тобі бажаю, щоб ти знаходив час поїхати і вже розказати своїм родичам. В тебе є брат, я знаю, правда, у вас велика сім'я.
Да. Да, есть.
Розказати їм вже не тільки по телефону, розказати їм так і запрошую їх до нас на Україну теж. Добре?
Да, добре. <laughs>
І останнє.
А дуже багатьом львівським бізнесменам трішки образливо. Як так? Приїхала людина з іншої країни, з іншого міста і зробила тут бізнес успішніший, ніж ми, львів'яни, які тут живемо все життя. Ти маєш для них якісь слова а, заспокоєння, чи поради, чи чого? Тому що, напевно, їх дратує, що дуже молодий бізнесмен з іншої країни зробив щось краще, ніж ми, поважні, досвідчені а, бізнесмени львівські.
Я советую только а, не, нельзя никогда бояться от труда. Постоянно надо работать, работать и работать.
А, тобто правило класичне.
Так.
Америку ми не відкрили. Ми сказали, що треба багато працювати і любити те, що ти робиш.
Любите те, що ви робите. Так.
Це був рецепт успіху від Ерхана, і я думаю, ми зустрінемося з ним ще не раз на каві.
Добре. <laughs>
Це була програма «Персона».